Росіяни ударили безпілотником по Харкову. Дрон влучив поблизу одного із торгівельних центрів у Салтівському районі, сповістив міський голова Ігор Терехов. Через удар пошкоджені два десятки автівок, вилетіло скло у вікнах будівлі. На місце виїхали екстрені служби. А вночі та уранці українські оборонці збили дві крилаті ракети та дві балістичні «Іскандер-М». Також знищили тридцять сім безпілотників, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. А загалом ворог запустив шість ракет та дев'яносто ударних дронів. сорок сім із них локаційно втрачені, два вилетіли за межі наших кордонів. сорокавосьмирічний чоловік дістав поранення унаслідок ворожої атаки на Київщині. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. Уламки збитих цілей зруйнували будівлю складського приміщення у Броварському районі. На місці виникла пожежа, її уже загасили рятувальники.
Їхав на роботу о сьомій годині тридцять хвилин приблизно, зателефонував з охорони, сказали, що пролунав вибух. Я одразу приїхав, побачив, що попали в складські приміщення орендарів, розпочалася пожежа, швидко приїхали пожежні, медична служба. Постраждалих немає, так як ще не почався робочий день, була тривога, у нас якби прийнято не перебувати в складських приміщеннях або з території офісу, тобто люди евакуйовані постійно.
Відбулося руйнування частини складських приміщень з подальшим виникненням пожежі. Значить, для гасіння пожежі було залучені підрозділи Броварського району в кількості п'яти одиниць техніки та тридцяти чоловік особового складу. Значить, на даний час пожежа ліквідована, от, проводиться розборка і проливка конструкцій. Значить, в результаті даної надзвичайної ситуації постраждала одна людина, їй була надана допомога працівниками швидкої медичної допомоги, від госпіталізації вона відмовилася.
Одна людина дістала поранення через російську агресію на Донеччині. За даними поліції області, ворог за добу завдав більше трьох тисяч ударів по лінії фронту та житловому сектору. Постраждалий житель села Дачне. Він потрапив під артилерійський обстріл. Під вогнем окупантів перебували загалом сім населених пунктів. Унаслідок атак пошкоджені більше трьох десятків приватних будинків, автомобілі та промисловна, промислова зона у Дружківці. А за останню добу тридцять чотири населених пункти на Сумщині потерпали від обстрілів ворога, повідомили у Національній поліції області. Загалом нарахували двісті дев'яносто один удар, пошкодили три приватні будинки, два магазини та автобус. За даними слідчів, розпочаті кримінальні провадження.